Я не бачу тут майже німців. Тобто тільки кожна там восьма чи дев'ята, десята людина німець, всі інші це араби, турки, хачі. Я буду все називати своїми іменами. І це то, про що я вам казав ще два роки тому. І дійсно, дивіться, я от був в декількох магазинах, я тільки що скуплявся. І продавці, і люди, які купують, більшість це не німці, це араби. Я про це казав. І в чому фішка? Німці свої так, коротше, Меркель закопала Німеччину в таку яму, з якої, мені здається, вона вже ніколи не вилізе, не стане такою, як була. Але Німеччина буде інакше. Це повністю мігрантська країна стане. В чому проблема? Толерантність німців, оцей фемінізм розвинений, позбавлення чоловічих прав, дуже багато жіночих прав. А, все це спонукало до того, що людям стало невигідно одружуватися, особливо чоловікам взагалі. Бо правий він чи не правий, в нього в кінецьому, в кінцевому результаті все відберуть. Потім гейська оця вся історія, лесбійська і так далі. Привело до того, що у німців п'ятдесят років одна дитина, ну максимум дві дитини. І одружуються вони там далеко за тридцять, десь під сорок, і це чисто дуже часто з розрахунку, ну основна історія. А турки, араби, оця вся історія, в них вже в двадцять п'ять, п'ять, блядь, дітей. І вони тут і бізнес собі собі відкривають, і крутять, і мутять, чого, бо вони, хто був в Туреччині, той знає, що турки мастера найоба. От, вони можуть в мечеті там молитися, намалюватися і так далі, тільки з мечеті виходять, все, тут же будуть всіх найобувати. Ну, не мусульман, коротше. Та й мусульман теж, навірно. Ну, якщо ти не мусульман, готовся, вони тобі устроять. От, дуже красиво ведуть тебе. І вони тут користуються всіма лазейками, які дає Європа, а в Німеччині цих лазейок дуже багато. Дуже джоб-центром, ця вся історія з податками. Вони тут собі асимілірувалися, і в них же тут друге, третє покоління. І це вони тільки починають розмножуватись. Тобто наступні двадцять років їх стане в разів п'ять більше, а з німцями нічого не буде. Вони от як мало розмножувались, мало одружувались, а, так все буде продовжуватися. І Німеччина, в принципі, повністю стане іммігрантською країною, де буде більшість арабської нації, а не німецької. Якщо українці щось не почнуть шевелитися, не почнуть випускати чоловіків з України, то наші дівчата теж, ну, з ким їм зустрічатися. Ну, такі будуть українсько-арабські сім'ї, щоб ви розуміли. Тому терміново треба відкривати кордон, відпускати чоловіків за кордон, хай тут дітей народжують, що вже там буде з України, про що домовиться ці світові політики, так і буде. Потім, о, може, якщо створять умови повернення, повернуться вже якесь там друге чи третє покоління українців, які народились тут. А тут треба розвивати українські школи, культуру і так далі. В принципі, це єдиний логічний, не, без оцих сказок і фантазій, завтра перемога, а планів, як зберегти українську націю, культуру. І розмовляти українською, вчити дітей українською. Я дуже багато з вами спілкуюся, я нічого не маю проти російської. Зрозуміло, країна дуже величезна і просто прохання до таких людей а, намагатись зберегти якусь українську культуру, бо ну, від кожного з нас залежить зараз, а, чи буде українська нація існувати, чи ми станемо як кримські татари, чи як цигани на валізах, да, по всьому світу їздити і так далі. От. Тому тримайтесь, не втрачайте, така історія. Я вам реально кажу, тут німці майже нема. Всі чорні. Ну, сліганця, або навіть не сліганця. А, азіати, арабів дуже багато, німців капець мало. І це я, ну, ситуація одна й та сама. От тут треба вчити teşekkür, sağ ol, отаке от. Арабську треба вчити. Арабську треба вчити Німеччині вже, не німецьку. От, ну давайте, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па, народ.